Сьогодні, як ніколи, світ шукає виходу із цієї ситуації, яка склалася. І не тільки в нашій країні. Мабуть, у кожній країні є свої проблеми і свої переживання. Усі шукають надії. Цю надію Христос бажає дати кожній людині через своє Слово, через свою смерть, через своє воскресіння і надію на вічне життя. Тож я бажаю сьогодні разом із вами знайти відповідь на ті запитання, які хвилюють людину у цьому житті. І ця свята книга дає ці відповіді нам. Ось послання до римлян, тринадцятий розділ, одинадцятий вірш. Так робіть, знаючи пору, що вже нам час від сну прокинутись. Тепер же ближче від нас спасіння, ніж коли ми увірували. До повернення Ісуса нас наближає кожна мить, кожна секунда. Сучасний світ знаходиться в кінці своєї довгої, багатої подіями історії. Нам, що живемо в останні часи, у часи виконання останніх пророцтв, приходиться чути жахливі новини і особливо з місць, де йде війна. На жаль, сьогодні вона йде у нашій країні. Ми живемо на землі, на якій більше шести тисяч років іде війна. І війна за кожне серце. Я не знаю, стільки разів мінялись соціальні лади, стільки разів мінялись влади в країнах, та про це, мабуть, не скаже найдосвідченіший історик. А що за цим стоїть? Страх, руїни, голод, розлука і жертви. Я думаю, що небесні ангели носять цю інформацію до престолу, і небо чекає, коли закінчиться епоха гріха. Бог завжди мав добрий намір щодо людини, завжди посилав своїх вісників, щоби дати вістку перестороги. Обіцяний Господом Утішитель Дух Святий відкриває людям очі, щоб вони побачили, в який час живуть, щоб знали, що незабаром має статися. Можливо, ви інакше думаєте, ніж апостол Павло, але він писав так. Так чиніть, так живіть, так поводьтеся, тому що ви знаєте час. Що найстрашнішим є для сучасної людини? Це незнання майбутнього і страх перед ним. Але Церква Божа знає час, тому що Церква Божа – це Божий годинник на землі. Тому що Церква Божа – це люди, які читають Святе Письмо, а в ньому відкрито все.
Мандрівник, ідучи в подорож, бере з собою карту, бере компас, за яким він стежить, щоб бачити, чи вірно, чи правильно він рухається, яку частину відстані пройшов, а яку ще потрібно пройти. Мандрівник знає, стільки часу йому потрібно на подолання певного відрізку дороги, і він майже в точності знає, коли прибуде до місця призначення. Але він це знає, коли вивчить карту, вивчить рельєф, зважить усі непередбачуваності і вірно оцінить свої можливості. У мандрівці до неба послідовники Божі мають таку карту – це Слово Боже, в якому дані і відкриті всі пророцтва. Дивлячись у минуле, у віруючої людини росте віра у майбутнє, і таку людину ніколи не покидає надія. Чотири світових імперії виникли і зійшли з арени, як про те описав пророк Даниїл з другого по сьомий розділ у цій святій книзі. Ці розділи з точністю описали майбутнє усіх світових цивілізацій і їх кінець. Залізна Римська імперія розсипалася на десять частин, і ніякі зусилля з'єднати їх не дали результатів. Ми живемо в час, коли це хочуть зробити політичним шляхом. На жаль, ці люди не читають Біблії. Найстрашніші часи для християн – це історія тисяча двісті шістдесят років панування інквізиції тут же, в Європі. Ми пізніше над цим зупинимось детально. Для нас сьогодні це історія. А смертельна рана гріховної системи, яка поламала Божий закон з тринадцятого розділу книги Об'явлення, загоїлася. А з астрономічною точністю сповнилося пророцтво про сімдесят сімок. Ви можете про це читати в Даниїла в дев'ятому розділі. Усі ці історії написані, щоб, живучи в останні часи, ми повірили, якщо все так збулося, то збудеться і те, що написано на наш час, і ще на коротке майбутнє. Єдиною надією сучасності є повернення Ісуса Христа. Але людство ставить хвилююче питання: коли прийде Христос? Я бажаю, дорогі мої телеглядачі, підняти більш хвилююче питання. А чи вірите ви, що прихід Ісуса буде, і чи живете цією надією? Біблія доводить, що повернення Ісуса на землю буде точно. Але в Євангелії від Луки Ісус запитує, коли я повернуся, чи знайду віру на землі?
двадцять четвертий розділ Євангелія від Матвія дає чіткі переконливі докази про події, які будуть передувати поверненню Ісуса. І щоб у нас була міцна віра і надія, я пропоную вникнути нам у це пророцтво. І ми відкриваємо, щоб читати Євангелія від Матвія із двадцять четвертого розділу, із першого вірша. І вийшовши, Ісус пішов із храму, і підійшли учні Його, щоб показати йому будівлю храму. Що було такого перед цим, що Ісус незвичайно покинув храм? Ви можете читати у двадцять третьому розділі Євангелія від Матвія, де Христос докоряє книжників і фарисеїв за лицемірство. Хто такі книжники і фарисеї? Це особливий народ. Це ті, які вели народ. Це ті, яких люди вважали святими, а тут Христос докоряє їх за лицемірство і каже цим святим в лапках людям: горе вам! А я відкрию вам секрет. Не обов'язково бути книжником і фарисеєм, щоб бути лицеміром. Можливо, і ви в житті переживали таке, що людина, на яку ви покладали надію, виявилася лицеміром. Дослід вражають заключні тексти двадцять третього розділу Євангелія від Матвія. І я бажаю прочитати їх у редакції Євангелиста Матвія. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Стільки разів я хотів зібрати твої діти, як та квочка збирає під крила курчатих своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожній для вас. Говорю, бо я вам. Відтепер ви мене не побачите, аж поки не скажете: благословенний, хто йде в Господнє ім'я. Життя без Христа – це пустота. Це життя без надії. Така поведінка Христа зацікавила учнів, і не дивлячись на те, що неодноразово вони були в храмі, вони звернули його увагу на велич, красоту і розміри каміння. Ми відкриваємо Євангеліє від Марка, тринадцятий розділ, і читаємо перший вірш. І коли він виходив із храму, говорить йому один із учнів його: подивися, учителю, яке то каміння та що за будівлі. А ось у Євангелії від Луки, у двадцять першому розділі, ми читаємо, як хтось указує Ісусу на дорогоцінні каміння, яким був оздоблений храм. Сучасник тих подій Йосиф Флавій написав у книзі «Юдейська війна». Храм був побудований з білих тесаних каменів. Зовнішній вигляд всіх дивував. Всі верхи були покриті листовим золотом.
Но коли ми знову відкриваємо, друзі дорогі, цю святу книгу, і в Євангелії від Матвія в двадцять четвертому розділі другий вірш читаємо: Він же промовив у відповідь їм: чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Якось дивно було чути такі слова. Весь Ізраїль і учні не такого чекали Месію. Вони чекали такого, що вижене їх панів римлян і утвердить їхнє царство. Більше того, досить легко людина прив'язується до блиску земного величчя. При в'їзді Христа в Єрусалим народ кричав, коли ви читаєте у Євангелії від Марка в одинадцятому розділі, десятий вірш: «Благословенне царство Отця нашого Давида, що надходить, осана на висоті!» І продовжуючи вивчати історію життя учнів, ви зауважуєте, як швидко вони розчаровувалися, коли було не так, як вони надіялися. А цього не було б, якщо б вони уважно слухали слова Христа. В день Воскресіння Христос докоряє учнів, які йшли в Емаус, за те, що вони втратили надію, не довіряючи пророкам. Як не дивно, але й в день Вознесіння вони знову запитують, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? У цьому для нас є урок. Тому що і в наш час є люди, які готовляться зустрітися з Господом. Вони прикладають зусилля, використовують благодать, щоб виконувати все угодне Господу. А інші поклоняються виробам своїх рук. Їм легше відказатися від віри в живого Бога, як від земної традиції, яку засуджує Слово Боже. Тільки той, хто дозволить Духові Святому освітити себе Словом, зрозуміє слова Спасителя, що все земне марнота, і не залишиться з нього каменя на камені. Відносно храму слова Ісуса сповнились. Ось що пише історик Йосиф Флавій. Храм став здобиччю пожежі проти волі кесаря. Укріплення міста були зруйновані, храм зрівняли з землею. Здивовані відповіді Ісуса учні запитали. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, третій вірш. Я читаю. Скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?
Чи знали учні, чи ні, що зруйнування храму і прихід Христа не будуть разом, я не знаю. Але дослідивши Писання, можна зробити висновок із відповіді Христа, що це дві різні події. Спаситель ніколи не докоряє і не зневажає, коли людина щиро запитує. І найперше, що турбувало Христа, щоб учні тоді і ми сьогодні не були обмануті. Тому ми знову продовжуємо читати в Євангелії від Матвія, у цьому двадцять четвертому розділі четвертий і п'ятий вірш. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох». Як ніколи, мої дорогі, сьогодні багато напрямків, багато течій, багато спасителів. Усі вони неправдиві, якщо їхні слова, їхні вчення ідуть в розбіжність із святим Божим Словом. Людині притаманно шукати спасіння, шукати надії, коли відчувається небезпека. І тому Христа в тому разі турбувало питання, щоби ніхто нікого не відвів від справжньої надії на неправдиву. Я звертаю вашу увагу, що і сьогодні заблудження швидше знаходить підтримку, ніж правда. Мабуть, в першому разі люди, які слухали слова Христа, сказали так: «А невже може бути зруйнований такий величний храм?» І знаходилися люди, які піднімали повстання. Ви можете про це читати в дії святих апостолів у п'ятому розділі. Але спасителі, які приходили з мечем, помирали самі. І помирали люди, які слухали їх. Я не стану вам перераховувати історичні особистості, які називали себе Христом. Згадаю тільки Марію Деві Христос, тому що це сучасна історія. Зверніть увагу, настільки сильним буває заблудження, що люди готові були знищити, погубити самі себе. Тому для мене досить важливо, церква, до якої я належу, чи слухається вона слів Христа? Чи Христос у церкві на першому місці? І чи ця церква згадує багатьох святих, яких сама ж освятила, а Христа лише так, між іншим? Багато релігійних організацій сьогодні пропонують спасіння, але спасіння може дати тільки Христос. Тому Христос попередив: дивіться, щоби хто не звів вас, не давши твердих доказів із Святого Письма. Так написано.
Христос завжди так говорив. Так написано. Отже, перша ознака – велике заблудження. Тоді, коли ясно і зрозуміло написана Біблія. Ми читаємо наступні тексти у Євангелії від Матвія у двадцять четвертому розділі, шостого по восьмий текст. Ви ж про війни почуєте і про повоєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. Вам відомі такі слова, як переворот, повстання, революція, війна. До цього ще варто використати слово масштаби цього всього. За останні двадцять років якось ці лиха ідуть, як вогонь по сухій траві. Чи звертали ви увагу на те, як буває в житті? Коли людині добре, вона не може уявити, що може трапитись якесь лихо. Коли людині погано, людина вважає, що ніколи не може вже бути нічого доброго. Зверніть увагу на біблійну історію в самий розквіт Вавилонської імперії. Пророк пророкує його падіння. Слова, сказані Христом, були в розквіт Римської імперії. А щось сказати проти держави, тим більше тоталітарної, було досить небезпечно. Божі слова, сказані через пророка, виконалися. Впала Римська імперія. Почались походи народів Азії в Європу. Почалися хрестові походи у зворотному напрямку. Виникнення протестантизму. Почалася реформація. В символах коней книга Об'явлення показує стан церкви, починаючи від білого і завершуючи блідим кольором смерті. А що стосується політичної сторони, то можна сказати одним словом – війна і смерть. Перша світова, її ціна десять мільйонів жертв. Друга світова – близько шістдесяти мільйонів. Це офіційна статистика, неофіційної ніхто не знає. Я не хотів би говорити мовою цифр, тому що вони суб'єктивні. Знаю одне, що в нормальній сім'ї є чоловік і дружина. І коли цей чоловік загинув на війні, то для цієї дружини і для дітей, які втрачають батька, це все. І стільки вже там мільйонів їх не хвилює. Для них вже немає різниці, чи на цій війні загинуло десять чоловік, чи тисячі, вони втратили все. Тому якою б не була війна, Я колись прочитав такий вислів. Це правиця смерті, тому що вона позбавляє людину життя. На жаль, людство не робить ніяких висновків, і все, що ми бачимо в цьому напрямку, це вдосконалення зброї, атомної, нейтронної. І коли для людини виявилось замало одного атомного заряду, вона вирішила зробити водородну бомбу. Такі події мали б вплинути на свідомість людини. Людина мала б зупинитися і задуматися. Але ні. А що сталося з природою? Якщо взяти статистику, з сотого по тисяча вісімсот п'ятдесятий роки зареєстровано двісті чотири землетруси. А у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році за один рік уже дев'яносто сім, а в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому п'ять тисяч чотириста землетрусів за один рік. А сьогодні на протязі року відбуваються тисячі землетрусів, з яких десять великих. Я не буду вдаватися в деталі, описувати явища, які відбуваються, але знаю, що виконуються слова Христа. Сили небесні захитаються. А до речі, прочитаю текст із книги Об'явлення шістнадцятого розділу. «І сталися блискавки й гуркіт та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було. Відколи людина живе на землі, великий такий землетрус, такий міцний, і місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоби дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожен острів, і не знайдено гір. І великий град, як важкі тягарі, падав із неба на людей. І люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика. В іншому місці Святого Письма пророк запитує, хто може встояти, видержати? Якщо ти сьогодні не покладаєш свою надію на Господа, що ти скажеш тоді? Але перед тими подіями буде ще щось. Давайте відкриємо знову цю святу книгу у цьому двадцять четвертому розділі із дев'ятого вірша і прочитаємо наступне. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидити всі народи за ймення моє. І багато хто в той час спокуситься, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидити.
Чому річ? Чому люди будуть вбивати один одного? Мабуть, події, які сьогодні відбуваються в нашій країні, показали, що все йде до того. Хтось воює за ідею, хтось відстоює свої права, хтось своє багатство. А в цьому разі ми читали, що люди будуть помирати за ім'я Ісуса. Послухайте, як записав євангелист Лука слова Христа про ці ж події, які будуть відбуватися у двадцять першому розділі, шістнадцятий вірш. «І будуть вас видавати батьки, і брати, і рідня, і друзі. А декому з вас заподіють і смерть. У всіх лихах будуть люди звинувачувати тих, хто дотримується заповідей Божих». Диявол не любить тих, які відкривають його обман. І коли ви читаєте священну історію, ви простежуєте, як любими методами і засобами він старається закрити уста вісників Божих. Ніхто і ніколи не переніс того, що перенесли християни. Розп'яті, віддані звірам, завернуті в пасмо і облиті смолою, спалені на вогнищах. Щоби навернути єретиків, замість духовного меча був використаний меч фізичний і тортури, хресні походи і свята інквізиція. Під час її панування мільйони людей зникли в темних і сирих в'язницях. Знаряддя тортур, які сьогодні зберігаються в музеях, приводять у жах. І що найстрашніше, вбивали в ім'я того, хто сказав, коли ви читаєте Івана від Іоанна дванадцять сорок сім, «Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоби спасти світ». Те, що приготував сатана на останні часи, важко уявити. Господь через пророка Даниїла просто сказав, що настануть дні, яких не було з того часу, як існують люди. Тому віруючі люди мають це знати і бути готовими до того часу, якщо доведеться бути готовими доповнити число мучеників за віру в Христа. Але перед тим, як це буде відбуватися, двадцять четвертий розділ і в одинадцятий вірш написано, що появиться багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Лжепророки – це люди, які в критичний, вирішальний час відводять людей від Бога, від повного пізнання Слова Божого. Як діяли лжепророки в давнину, так діятимуть і в останні часи. Я знаходжу в цій святій книзі, у посланні апостола Павла до Тимофія, у другому посланні, в четвертому розділі із третього вірша, такі застережливі слова.
Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Я думаю, що коментар не потрібний. І до чого це все приведе? Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, із дванадцятого вірша ми читаємо слова. І через розріз беззаконня любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Знову і знову виникає запитання. Чому? Яка причина, що холоне любов? Яка причина втрати терпіння? І тут же, коли ми відкриваємо цю святу книгу, і особливо друге послання апостола Павла до Тимофія, третій розділ із першого вірша, ми читаємо. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. дев'ятнадцять негативних якостей. Я думаю, що приклади приводити не потрібно. Ви їх відчуваєте. Ви бачите майже скрізь їх і завжди. Тому сьогодні, зупиняючись над темою в пошуках надії, скажіть, будь ласка, читаючи Слово Боже, людина може знати час і знати, в кому надія? Я переконливо даю відповідь – так. Серед всіх подій постійно зростаючого беззаконня, постійної деградації моралі. Спасалися, спасаються і спасуться лише ті, хто витерпить до кінця і залишиться вірним Богу, в якому їхня надія. Діти Божі керуються Його Словом. Вони утверджуються на вченні апостолів, пророків, маючи Ісуса Христа за наріжного каменя. А Ісус Христос – то є надія світу. І я хотів би, щоб кожен із нас мав цю надію як свою особисту. І це можливо, тому що Ісус себе пропонує сьогодні кожному із нас. Прийміть і ви Його. І про це я хочу з вами помолитися.
Наш дорогий Небесний Батько, через ім'я Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, що Ти через Своє святе Слово відкрив нам час і пору, в якій ми живемо. Ти бажаєш дати нам надію, а ця надія тільки в жертві Ісуса Христа. Тому дай мудрості кожному із нас прийняти її, жити цією надією, з цією надією чекати повернення Ісуса на нашу землю. А за те, Господи, що Ти зробив для нас, віддавши своє життя на Голгофі, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Наша зустріч прийшла до завершення. Святе Слово відкриває нам правди, які так необхідні кожному мешканцю землі. Сьогодні, як ніколи, охолола любов у мешканців планети. Та любов не тільки між націями. Буває, що ця любов холоне і в одній оселі. Тому, дорогі мої, давайте будемо навертатись до Господа, звертатись до Нього, жити Його пропозиціями, які Він дає через своє Слово, щоби, коли Він прийде, ми зустріли Його в славі небесній. Для цього треба віддати своє життя Йому і прожити життя з Ним. І для цього так небагато треба. Цей день, який сьогодні Він подарував, прожити з Ісусом. До побачення.